Плані того, що потенціал і крутка робиться ще щось.
Так, так, сезон.
А солодке.
Людина наїлася, воно так той смачніший, і брали його дорожче.
Ну, він пише баклажани, бо це.
<laughs> От такі от.
А це ж від регіону залежить, і залежить від того, якщо вони перенаситили ринок там хоча б процентів двадцять почервонів, його зривають і в тепле місце темне, і воно прям так по всьому.
Так, і каже.
От просто загально.
Ну дивись, е, з перців, з перців, що тут класний, то Кольт і Ліра мені сподобався саме ліпше з тих всіх.
Я розумію, що культура там є. Mm.
Світ Сан мені найбільше сподобався як солдат року.
Mm.
Його навалило більше.
Бо вони трошечки по смаку відрізняються. Хтось більше солодший робить, любить, хтось нейтральний помідор, хтось кисловатий.
Так.
І це вже
Ні. Вітаю, друзі! Сьогодні до нас завітав пан Сергій, представник компанії SPARK SEEDS в Західній Україні. В результаті зустрічі ми підбили підсумки нашої співпраці за двадцять п'ятий рік, а також обрали вектори руху на двадцять шостий рік. Обговорили тенденції овочевого ринку. Попробували спрогнозувати попит на ринку овочів на цей рік, так як наш прогноз в минулому році виправдав себе на дев'яносто процентів. А також хочу подякувати Сергію Ситниченку, керівнику компанії SPARK SEEDS, за підтримку. Кому потрібні контакти пана Сергія? Нагадую, він є представником в західних областях. Хто хоче з ним зв'язатися, будь ласка, маєте номер телефону.